Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але в Кремлі після певного затишшя знову почали верещати. А все через несподіваний поворот зі Сполучених Штатів Америки. Першим з гучними заявами сьогодні вранці виступив міністр оборони РФ Білоусов, який гучно заявив, що буцімто для РФ наступив вирішальний момент в протистоянні Заходу. Після нього з гучними заявами почав виступати заступник Лаврова Рябков, який повідомив про те, що підготовка до зустрічі Путіна і Трампа почалася. Ну а після них виступив Медведєв, який заявив, що нібито Києву пора готуватися до капітуляції. За словами Медведєва, начебто українська влада буде вимушена впасти до ніг американців, провести вибори і почати процес капітуляції. Звісно, такий гучний вереск з Кремля навряд чи може викликати сильне здивування, особливо після вчорашнього повідомлення від ГУР МО, від нашої розвідки, про те, що Москва планує до 24 лютого оголосити про так звану перемогу. Але все ж таки є певні питання, тому що вчора російська пропаганда гучно трубила про те, що начебто Трамп приготував батіг для Росії і поки заманює пряником, і що за приємним Москві заявам президента США прихований холодний розрахунок. Також вчора пропагандисти писали про так званий хитрий план Трампа, і що атака на Зеленського може виявитися не тим, чим здається. Крім того, пропагандисти писали, і що неможливе можливо, і що Зеленський нібито хоче прогнути Трампа. Проте, основною причиною, чому Кремль сьогодні так горлопанив та верещав, є безумовно новини, повідомлення і гучні заяви зі Сполучених Штатів Америки. ЗМІ повідомляють, що сьогодні Трамп заявив, що представники США та Росії знову зустрінуться у Саудівській Аравії 25 лютого. Нагадаю, що раніше попередня зустріч була 18 лютого. Крім того, Трамп заявив, що буцімто Зеленський має зустрітися з Путіним, адже він вважає, що це просто необхідно. Більше того, президент Сполучених Штатів Америки заявив про те, що Зеленському і Путіну начебто необхідно об'єднатися, щоб припинити війну, і закликав їх працювати разом для досягнення миру. Цікаво, а на підставі чого американський лідер намалював собі в голові таку картину, що начебто Зеленський може не просто проводити перемовини, а нібито об'єднатися з Путіним. Якщо вчора він давав інтерв'ю американському телеканалу Fox News, і в інтерв'ю Брайану Кілміду він сказав прямо, що Путін не просто ненавидить Зеленського, він його ненавидить всією своєю душею.
При цьому президент США знизив голос і заявив Кілміду наступне, що ти, друже, щаслива людина, ти нікого так сильно не ненавидиш. А сьогодні президент США чомусь вирішив, що начебто може бути так зване об'єднання. З ким об'єднання? З Путіним? Максимум переговори. В цей же час лунають гучні заяви від державного секретаря США Рубіо, який повідомив про те, що Сполучені Штати Америки внесли до Генасамблеї ООН начебто історичний документ щодо України. При цьому він додав, що у Трампа вважають, що так звана проста резолюція може припинити війну. Стосовно цієї резолюції, то нічого надзвичайного в ній немає. Цей документ закликає припинити війну та встановити довготривалий мир між Україною та Росією, але у Трампа впевнені, що це має якось вплинути на перемовини з РФ. Цілком можливо, що ця резолюція буде підтвердженням для Москви, що Сполучені Штати Америки змінили риторику, і що в майбутньому Трамп може відмовитися від трибуналу для Путіна за агресію РФ. Необхідно зазначити, що останнім часом президент США звинувачує у повномасштабній агресії не Путіна і Кремль, а президента України Зеленського і екс-президента США Байдена. Але при цьому деякі навіть політики вважають, що це може бути так звана трампівська многоходовочка. Наприклад, вчора президент Польщі Дуда закликав Зеленського до спокійної конструктивної співпраці з президентом США і в соціальних мережах написав наступне: «Я вірю, що добра воля і чесність є основою стратегії переговорів США. Я не сумніваюся, що президент Трамп керується глибоким почуттям відповідальності за глобальну стабільність і мир». Не дивлячись на те, що президент Польщі впевнений у чесності, у добрій волі, у почуттях глибокої відповідальності президента США, Трамп, на жаль, і надалі пресує Україну. Сьогодні він знову висунув претензію, що буцімто Україна має повернути США 400 або 500 мільярдів доларів, що значно більше, ніж Сполучені Штати Америки витратили на Україну. Після цього він почав погрожувати, або Україна підписує угоду щодо рідкісноземельних копалин, або у Києва будуть проблеми. Президент США пояснив, що попередник Байден нібито давав Україні гроші без позик чи гарантій. Тому ми збираємося підписати угоду, інакше у них буде багато проблем. Тому ми збираємося підписати цю угоду, щоб отримати безпеку, тому що ми маємо це зробити, зазначив Трамп. Скажу прямо, така поведінка Трампа дуже нагадує рекет з 90-х, інакшими словами це не назвеш, адже він завищив у декілька разів суму та ще й тих коштів, які Україна не зобов'язана віддавати.
І коли президент США звинувачує свого попередника, звинувачує Байдена, то до чого тут Байден? Якщо рішення про виділення Україні допомоги приймав Конгрес, а Байден вже діяв згідно рішення Конгресу. Що, за це рішення не голосували американські законодавці? Голосували. В тому числі була двохпартійна підтримка, підтримували і республіканці. А зараз Трамп говорить, що це начебто лише дії Байдена. Ні, це рішення американської влади. І щодо погроз я хочу зазначити, адже сьогодні міжнародне британське агентство Reuters повідомило, що Сполучені Штати Америки погрожують відключити Україну від Starlink у разі відмови від угоди про копалини. Після появи такої інформації про такий шантаж Старлінками в соціальних мережах здійнявся гвалт. І вже наш РНБО, Центр протидії дезінформації, повідомив, що Starlink в Україні не відключать, і якщо це станеться, у Збройних сил України є альтернативи. В свою чергу, я також хочу усіх заспокоїти і сказати зі свого власного досвіду, що дійсно в Збройних сил України є альтернативи до Старлінків. Це також засоби супутникового зв'язку, але європейського виробництва. Звісно, Starlink – це краще, він мобільніший, він дуже швидко розгортається, не потрібно спеціального навчання, щоб ним користуватися, все дуже просто, але у крайньому випадку у нас альтернатива є. І такі засоби зв'язку є у всіх наших бригадах в Збройних силах України. І якщо ми подивимося на нашу Курську санітарну буферну зону, то там не працюють Старлінки. Там зовсім інші системи супутникового зв'язку. І все працює. Сили оборони України утримують частину території Курської області без всілякої паніки. Але, звісно, Старлінки дають більше можливостей, і для нас буде поганою новиною, якщо їх відключать. Проте, я хочу підкреслити, що у США є більш сильніший важіль впливу на ЗСУ, ніж Старлінки, і мова йде про розвідувальні дані. Я не буду вдаватися в деталі, але я хочу нагадати, що декілька днів тому була заява від президента Франції Макрона, який говорив про те, що Європа направить в Україну миротворців, але Європа потребує підтримки від Сполучених Штатів Америки, підтримки авіацією та розвідувальними даними. Загалом, щодо цієї угоди, то міжнародні і українські ЗМІ публікують інсайди. Зокрема, американські ЗМІ пишуть про те, що буцімто сьогодні Україна та США можуть підписати угоду про корисні копалини. Але в цей же час ті ж американські ЗМІ і українські ЗМІ пишуть, що Україна ще не готова підписати угоду про надра через проблемні питання. Щодо проблемних питань, то уточнень ЗМІ немає. Але у вчорашньому вечірньому зверненні президент України Зеленський, говорячи про роботу над угодою зі США, сказав прямо, що він сподівається на справедливий результат.
А тим часом міжнародні ЗМІ повідомляють, що Європейський Союз готує пакет військової допомоги Україні на суму 20 мільярдів євро. Також ЗМІ пишуть, що прем'єр-міністр Великобританії Стармер оголосить про нову допомогу Україні та санкції проти РФ. Крім того, є заява від глави німецького МЗС Анналени Бербок про те, що Німеччина посилить тиск на США через їхню позицію щодо України. Важливо, що на наступному тижні, в понеділок та п'ятницю, Сполучені Штати Америки відвідають Макрон та Стармер. Зустрічі будуть, звісно, з Трампом, будуть перемовини щодо України, щодо миротворців, будуть і інші питання. І уже Трамп почав діяти на випередження. Він сьогодні звинуватив Стармера і Макрона в тому, що буцімто вони нічого не зробили для закінчення війни. Але при цьому він назвав президента Франції своїм другом, а Стармера дуже хорошим хлопцем. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. На повідомленнях в американських ЗМІ про те, що буцімто обійми Вашингтона з Путіним мають на меті вбити клин між Москвою та Пекіном. Знаєте, така аналітика – вбити клин, відірвати Москву від Китая, як це собі бачать американські журналісти. Особливо зважаючи на те, що пропагандисти прямо пишуть, що Москва не пожертвує своїми відносинами з Китаєм. І про що взагалі мова? Якщо Москва втратила європейські ринки нафти і газу, так, ще є певна частка, але у значній мірі вона втратила. І Трамп планує збільшити обсяги постачань американських енергоресурсів саме у Європу. І Москва, вона у будь-якому разі буде продавати більшість своїх ресурсів саме у Китайську Народну Республіку. Та й загалом, Москва зараз перетворилася фактично у васала Китая, і дуже сумнівно, що в найближчому майбутньому щось зміниться. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.